Нема стабільності, нема, може, стабільності в фінансах, нема стабільності в особистому житті. Ви себе или не любите, или. От доброго дня, хочу сьогодні подивитися, коли ви встрінете свого майбутнього чоловіка. Спочатку дивимося, хто ви, а потім подивимося, коли ви встрінете свого майбутнього чоловіка. Дивіться, це відео я посвящаю жінкам, яких свободно серденько. Коли ви встрінете свої, хто ви спочатку? Ой, хто ви, хто ви, хто ви, хто ви? А не то, що бідова. Нема стабільності, нема, може, стабільності в фінансах, нема стабільності в особистому житті. Якось, знаєте, ви себе или не любите, или от ви йдете, работаєте, ви така жінка, знаєте, яка знає, чого хоче. Може, жінка якийсь є бізнес, даже може ви или щось торговлею, у вас є якась нитка торговлі, щось торговлею ви такі, знаєте, щось є, или торгаш по житті, такі, знаєте, є така нитка. Есть, есть. Так. Може, общаєтесь з чоловіком, який или то не проявляється, или то прийде, піде, немає ніякого, нема нічого таке. Не може знайти, не може чоловік знайти коло вас якогось, знаєте, щось таке непутьове. Так, дивимося. Коли ви можете встріти своє кохання? Ну, я скажу так. Мені випало так. Своє кохання ви можете встріти літом. Літом, коли буде тепло. Коли буде тепло. Чи зможете ви встріти своє кохання цим літом? Давайте ще так подивимося. Мені знадобиться до потери пульса, щоб нам вивело. Покаже, не покаже. Так. Кажу, до потери пульса. Да, ну интересно знати, чи стоїть цим літом цього чоловіка ждать? Чи стоїть цим літом чоловіка ждать? Я скажу, даже у другий місяць, в липні місяці. Чоловіка стоїть ждать в липні місяці. Отак.